Вітаю! Сьогодні буду готувати нутеллу всього-навсього за дві хвилини. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Що ж, давайте готувати. До теплого молока додаю цукор, ванільний цукор і олію додаю. У мене блендера немає, тому буду використовувати міксер. Починаю збивати. Тепер до цієї маси додаю сухе молоко і какао. Знову збиваю. Додам ще сухого молока і знову ж збиваю. Ще додам сухе молоко і ще одну ложку. Додала ще одну ложку сухого молока. В загальній кількості буде п'ять ложок. Ось погляньте, яка виходить нутелла. Яка вона густа. Беру баночку тепер і переношу її в банку. До речі, ви можете стати моїм спонсором під будь-яким моїм відео, натиснувши кнопку «Спонсорувати», так як я дуже мрію про блендер, який допомагав б мені на кухні. Можна змащувати батон і смакувати. Чудово зберігається в холодильнику, а на смак вам не передать. Дуже смачно, набагато краще, ніж в магазині. Рекомендую приготувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!